Коли людей крізь темряву ведеш, візьми в дорогу крихітну пораду. Готуйся, що ти більше раз впадеш, аніж усі, що будуть йти позаду. Він з нею жартував: "Я геть піду". Вона пожартувала: "Не тримаю". Він їй віддав ключі, як на біду, і вже в її житті його немає. Благаю вас, не треба так робити. Не треба із коханням жартувати. Жартуючи, так легко загубити те, що все життя потрібно мати. Один кричав: "Моя земля!" Хтось сперечався: "Моя". Земля сміялася з обох: "Ні, я сама своя". Як не ділили б ви мене на сотки чи паї, нікого час не обмине. Не я, а ви мої. День згасне, ніч миттєво промайне. Прошу, молю, послухайте мене. Усі запам'ятати це повинні. Роки життя неймовірно швидко плинні. Вона його усе життя кохала. Він все життя шукав щось неземне. Вона йому з любов'ю натякала, що час летить і їх не обмине. Він не почув. Вона пішла із боллю. Бог дав їй пару, і не дивина, а він і досі все шукає долю. Тепер шукає схожу, як вона.